Ladies and gentlemen, I present to you The Legacy of God's Men by Rina Kent.
Бог гніву. Огляд книжечки. Коротко по сюжету. У нас є головна героїня на ім'я Сесілі. І основні події починаються з того, що один із її друзів, Лендон Кінг, попросив її пробратися на ініціацію язичників і прошпигувати трошечки локаційно, що де знаходиться. І вона погоджується, тому що Лендон їй дуже-дуже подобається, і вона має невеличку долю закоханості в нього. Але під час ініціації її все ж таки ловить один із язичників і намагається зрозуміти, чого вона хоче і що вона шукає, тому що він одразу зрозумів, що вона не з тих людей, які офіційно були запрошені. Але Сесілі вдається втікти. І на якийсь момент вона забула про таємничого хлопця в масці, який притиснув її в той момент до дерева. У нас нема тут додаткової сюжетної лінії, але у нас є декілька маленьких сюжетних ліній, які крутяться довкола Сесілі. Основним сюжетним дійством є те, що Сесілі для своїх друзів величезна ханжа. Вона не любить пошлі жарти, обговорення сексу, вона не любить гучні вечірки. Їй подобається сидіти в кімнаті, не ходити на тусовки, вчитися, читати мангу і все таке. Але Сесілі насправді приховує один секрет від своїх друзів, від своїх батьків. Це те, що в неї є один таємний фетиш. І вона намагається прийняти це в собі, але це дається їй доволі важко. Основним її фетишем є те, що їй подобається первинна гра, коли люди за домовленістю і за згодою двох сторін грають таку роль, що наче одна з цих сторін згоди не мала. Тому вона дуже хоче воплотити цей фетиш в реальність. Але єдина людина, з якою вона мріє це зробити, це Лендон, який до того відправив її до шпигунства. Вона знає, що Лендон доволі беземоційний, психопатичний тип, і в нього є свої збочені смаки. Тому вона реєструється на сайті для реалізації всіх сексуальних дійств, на якому так само зареєстрований Лендон, для того, щоб з ним зустрітися і зробити те, що вона хоче. Вона подає анкету, на реалізацію якого фетишу їй все це потрібно, і вказує потрібні вимоги до свого партнера. Вона вказує абсолютно все, що, на її думку, співпаде з Лендоном.
Але так стається, що система підібрала їй декого іншого, а саме Джеремі Волкова, який по сумісництву був тим самим хлопцем в масці на початку її шпигунства. І це той самий хлопець, який відомий серед її друзів і одногрупників як дуже агресивний, дуже злий, таємничий принц мафії, якого в будь-якій ситуації треба тільки уникати. Додатково до всього цього у нас додається те, що у Сесилії є невеличкі психологічні травми. У неї є панічні атаки щодо будь-якого сексуального досвіду, тобто будь-яка комунікація з невідомою їй людиною або людиною, якій вона не довіряє, викликає в неї панічні атаки. Так само іноді серед ночі її може вхопити сонний параліч. І всі ці проблеми, вони мають своє підґрунтя, яке вона намагається дуже сильно приховати навіть від самої себе. І основна задача Джеремі, після того, як вони трошки ближче познайомилися, це дізнатися, що вона приховує і через що це все стається, через що вона замикається в собі, через що у неї такі проблеми. І він дуже-дуже наполегливо намагається це розкрити. Розуміючи, що в неї такі фетіші, він пропонує їй, що ми можемо зробити один одному послугу. Мені подобається це, тобі подобається це. І тому в них починаються в якомусь сенсі ось такі ось стосунки. Але чим закінчаться ці стосунки, треба дізнатися далі. Тому що, враховуючи всі таємниці Сеселі, враховуючи її почуття до Лендона і те, що Лендон використовував її для шпигунства, має свої наслідки. Пройдемося по плюсам і мінусам книжки. З плюсів я можу виділити те, що наразі, і я думаю, що це вже не зміниться, але це моя найулюбленіша частина, і це мій найулюбленіший книжковий чоловік з даної серії, і, можливо, найулюбленіша пара. Джеремі – це той хлопець, який назавжди впав в моє серденько. Але, звісно, при прочитанні у мене були дуже змішані почуття в якийсь момент, тому що я вирішила, що він класний, і він дійсно робив класні штуки. Але були моменти, коли він трошечки відкатувався назад, і це викликало в мене, питання до нього.
Я за Тьому, мені пух. Бля, Тьом, ну що ж ти, блядь, отак все перекреслюєш, блядь? Ну давайте, возмущайтесь знову. Твою мать, Артем, блядь! Ну було ж все нормально, сука, гарно йшли так.
Так само мені подобається головна героїня. Вона не тупа, вона доволі вперта, сильна, мені дуже подобається те, що в неї є оцей бойовий характер. Він проявлявся ще з першої книжки про інших героїв. То я знала, що Сеселі та людина, яка завжди скаже те, що вона думає, І завжди закрию рота, якщо комусь треба закрити рота. Є те, що це дуже романтична частина і серія. Я не скажу, що, наприклад, минуле було менш романтичне, але тут основний сюжет будується на стосунках. Тому, якщо вам хочеться менш чогось дуже тривожного в плані сюжету, а просто прочитати про стосунки двох головних героїв, то ця книжка класна. Тут все дуже мило. Тут у мене стільки закладенок щодо того, що каже Джеремі і як будуються їх стосунки, ну це просто неймовірно. Щодо мінусів. Так як тут більшість сюжету – це побудова їх романтичних стосунків, тобто якоїсь окремої сюжетної лінії, яка б розвивалася і додавала невеличкої перчинки, нема. Це мінус доволі суб'єктивний, мені він не заважав, але комусь може не сподобатися, тому що не завжди цікаво читати лише про стосунки. І другим мінусом, який я би могла виділити, це те, що тут є побудова сюжету розвитку стосунків, яка мені не дуже подобається. Що я маю на увазі? Я читаю книжку і залишається до кінця 9 розділів. Все дуже добре. Все просто ахуєнно. Ну 9 розділів. Ну 9 розділів – це не так багато сторінок. Ну це менше 50 сторінок. Я розраховую, що поки вони всі роззнайомляться зі всіма батьками і друзями, якраз ці 50 сторінок закінчуються. Але ні. Сюжет вирішив зробити мені дуже боляче.
She chose him, not me. She chose him, not me. She chose him. Run, I whisper. This time, don't let me find you. Jamie, run! I roar. She flinches, looks at me as if I were a manifestation of her nightmares, her eyes blurred out with tears. Then she turns around and runs. This time, I don't follow. This time, I do what I should have done that first time. I let her go.
Я не набагато розраховувала, коли починала читати цю частину. Тому що я знала і чула, що вона доволі популярна, і що Джеремі доволі популярний книжковий персонаж серед читачів. Але враховуючи те, що я знала про нього на основі попередніх частин, мені було трошки стрьомно починати читати цю книжку, і я боялася, що їх стосунки будуть менш романтичними, ніж вони опинилися. Але це було приємне порівняння очікування проти реальності.
Пройдемося по головним героям. Головна героїня мені дуже подобається тим, що вона все ще незалежна, сильна, самовпевнена, вона має свою думку і вона виділяється серед натовпу тим, що вона майже ніколи не йде за течією. Сказала, що за характером вона серед друзів матуся, і це так і написано тут, що вона веде себе так само. І це додає їй якогось шарму. Додатково суб'єктивна моя позиція в тому, що вона класна тим, що вона читає мангу. І Сесілі, вона дуже норовлива. Тобто вона з самого початку, навіть ми не беремо цю книжку, а й в інших частинах, вона ставила людей на місця. Вона навіть ставила Джеремі на місце, висловлювала всю своє фе, коли вони перший раз зустрілися. І я дуже люблю таку динаміку між персонажами. Тобто я вже читаю перші строчки, коли вони не головні герої, я розумію, що там буде гаряче. Це дуже жива і класна динаміка серед них. Про головного героя Джеремі Волкова.
I know you're hiding. Come out and I promise not to hurt you much.
Ревнивий, сталкерить її на кожному кроці, владний, просто вбиває кожного за те, що вони якось її образили або доторкнулися до його дівчини. Просто чоловік на 10 із 10.
That girl you touched belongs to me. And do you know what I do to people who look at, let alone hurt what's mine? I make them wish for death.
А ще користується пістолетом так, що навіть Зейн із Адаліни просто відпочиває. Щодо їх стосунків. Найперший плюс їх стосунків – це те, що їх динаміка будується на тому, що вони розкривають демонів один одного. І це дуже класно читається. Тобто він знає, що в неї є психологічні проблеми, і він весь цей шлях подолання і розгадки цієї проблематики, чому вони виникли в неї, він завжди поруч. Він той, хто каже, що я знищу кожного демона всередині тебе, який не дає тобі жити. І так само Сесілі паралельно допомагає йому впоратися зі своїми якимись психологічними упередженнями і проблемами. І це дуже здорова і дуже приємна динаміка. Я просто обожнюю Джеремі за це.
I'm not a nice man, Cecily. I won't pretend otherwise, or I'd be doing you and myself a disservice. What I am, however, is someone who'll slaughter your demons one by one.
Так само, як я вже казала раніше, через характер Сесілі їх стосунки межувалися спочатку на тому, що вони задовільняють один одного в ліжку, але не будують щось більш серйозне. І через це, коли він намагався вторгнутися в її особистий простір поза межами ліжка, вона показувала, що в неї є зуби, і це максимально класно будується. Мені подобається, що, незважаючи на її такі гострі коментарі, він завжди знайшов за що зачепитися. І от мені так подобається динаміка персонажів от в такій побудові стосунків, що я просто, блядь, не можу.
Just because you're hot doesn't mean everyone wants to date you.
So you think I'm hot?
Додатково, як і у всіх класних книжкових чоловіків і класних книжкових стосунків, у нас є прізвиська. Мінусом цього прізвиська можна назвати те, що це прізвисько з російським акцентом, і це може комусь кидатися в очі, трошечки дратувати, тут залежить індивідуально від вашого ставлення. Мені воно не заважало. Моментами мені воно навіть подобалося. Якщо це читати взагалі з українським акцентом, то взагалі заєбісь. Я знаю, що Букшеф буде видавати дану серію книг. І він починає з першого про Кіліана. І він буде видавати нову редакцію книжки, де авторка поміняє російське коріння у персонажів. Я не знаю як, це засекречена інформація, але, можливо, якщо ви будете купляти цю книжку українською, вже буде не лісічка і не лисичка, а щось інше. Але все одно я вважаю, що це було дуже мило з його боку.
You can handle me, Lizichka.
Додатково, тут при прочитанні дуже-дуже багато моментів, які хочеться виділити цитатами. Ті, від яких просто завмирає серденько, і ти обожнюєш цю пару, цього персонажа, цю головну героїню з кожним словом. Для прикладу, я наведу найбільшу цитату, яка мені подобається. Ти вогонь для мого холодного серця. І може на початку я це ненавидів, але невдовзі я зрозумів, що я не можу вижити без цього вогню. Мої почуття до тебе не є загальноприйнятними. Вони непропорційні і їх неможливо виміряти. І серце, яке ти розтопила, і емоції, які ти викликала, належать лише тобі. Я краще буду розбитий на шматки з тобою, ніж буду цілим без тебе. Я краще залишуся звіром для тебе, ніж стану людиною, яка мусить виживати без тебе. Мужик на 10 із 10. Я навіть замовила його маску. По другорядним персонажам. Порівняно з минулою частиною, вони не грають дуже вагомої ролі і так часто зустрічаються в процесі розвитку сюжету. Але у нас є декілька персонажів, які все ж таки зіграли свою роль. В першу чергу це Лендон. Тому що, незважаючи на те, що він мені навіть трохи подобався на початку, і я не можу дочекатися почати нову частину якраз про нього, але Лендон показав себе не з дуже гарної сторони. І, незважаючи на всі свої почуття до нього, Сесілі змогла постояти за себе і розмежувати їх стосунки. В цілому, Лендон може і непогана людина, і це ми дізнаємося, коли я буду читати наступну частину, але в його комунікаціях з людьми, як він їх використовує, він для стосунків Джеремі і Сесілі зіграв, не дуже приємну роль. Але все одно, наприкінці, Вона змогла розставити всі крапки над «і», і мені дуже подобається, що вона змогла відправити його куди подалі.
Maybe you just wanted to see me.
I have seen you. You look like shit.
І моїм улюбленим другорядним персонажем в будь-якій комунікації, в будь-яких стосунках завжди буде батьки. Особливо батько головної героїні. Будь-який батько, у якого є донька, яка приводить хлопця до хати, і йому приходиться реагувати. І, мабуть, читати самі сцени комунікації батька Сеселі з Джеремі було найпрекраснішим, бо це було найсмішніше і наймиліше, що у мене було, тому що він максимально відмовлявся прийняти факт того, що у його доньки є хлопець. І те, як Джеремі намагався стримати всі свої оці злі характерні особливості і ввічливо поводився, це теж було доволі забавно. І їх комунікації просто завжди западають мені в серденько. Перейдемо до оцінки. Як романтично, 10 з 10. По тому, наскільки це гаряче, мені здається, що минула частина була більш гаряча, але тут є свої особливості і є свої вподобання, які можна задовільнити, залежить від того, яка ви людина. Тому, наскільки це гаряче, я поставлю десь 8 з 10. По сюжету тут, доволі нудно, якщо відкинути романтичну сторону, тому по сюжету я поставлю десь 4-5. Як книжковий чоловік 10 з 10. Тому я можу спокійно ігнорувати відсутність якогось дуже цікавого сюжету, окрім романтичних стосунків, тому оцінка для даної книжки у мене 9 з 10. Мені здається, що перевершити цю книжку вже не зможуть інші частини. Можливо, я знаю, що по цікавості багато хто хвалить God of Fury та що Бієлічка, не з романтичного контексту. І я дуже сподіваюся, що вона мене не розчарує. Але в плані улюблених пар і улюблених чоловіків з цієї серії у мене вже є мій фаворит. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.